Мабуть, третій рік іде під іменем Тараса Григоровича Шевченка. Принаймні, обласний літературний музей, обласна організація Національної спілки письменників в дві тисячі тринадцятому році почала активно працювати по підготовці заходів, проведенню заходів до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ось сьогодні ми знову і знову згадуємо цю видатну дату в історії нашого народу, в історії України та всього світу. І е, наш обласний літературний музей і обласна організація Національної спілки письменників е, проводили ряд заходів. Зокрема, ми проводили і м, конкурс до двохсотріччя Шевченка, конкурс обласний серед молодих літераторів. Виявили десятки-десятки імен талановитої молоді, юнаків і дівчат, які починають, пробують свої сили в літературі. Проводили ряд семінарів, присвячений цій даті. Наш музей виграв грант на проведення якраз таких семінарів, і були представники, так би мовити, високої літератури, які навчали молодь нашої області, зокрема, і проводив такий семінар і лауреат Шевченківської премії якраз дві тисячі чотирнадцятого року Мирослав Дочинець, добре відомий прозаїк, автор багатьох цікавих книг. Ось, і багато інших письменників навчали молодь Хмельниччини майстерності праці із словом. І сьогодні якраз через кілька тижнів починається всеукраїнська нарада молодих літераторів у Києві. І знову ж таки представники нашої області, молодь буде там брати участь у цьому заході. Так вийшло, що якраз на рік відзначення двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка і я разом із колегами Станіславом Стояновським, Ігорем Гончаруком із Кам'янця-Подільського підготували таку збірку нарисів «Шевченко йде дорогами доби. Великий кобзар на подільській землі крізь час і простір», де зібрали ті матеріали, які розповідають про перебування Тараса Григоровича Шевченка у нас на Поділлі, зокрема в Кам'янці-Подільському і біля нього. А також туди ввійшли твори письменників Поділля, які присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку, і твори, декілька творів молодих кам'янчан, учнів загальноосвітніх шкіл. І мені здається, що якраз ця книга знайшла таке високе чільне місце у бібліотеках області і на, на столах читачів. Я хочу привітати всіх нас із цим сьогоднішнім днем, тому що якраз таке свято, такий форум привертає увагу до літератури, до книги. Ми вкотре-вкотре розгортаємо ці книги і беремо звідти все чисте, все прекрасне, свої знання поповнюємо, почуття розвиваємо. Ну і тут бібліотека якраз важливу роль грає. Перед нами цей прекрасний лозунг: бібліотека, діалог, культура, мир. І до такого культури, до діалогу, до культури, до миру і закликає література, книга. І ми сподіваємося, що сьогоднішня книжкова весна дасть і свої плоди, які ми будемо мати у вигляді нових книг, нових приємних зустрічей, зустрічей із читанням, з книгою.